Це щотижневий випуск програми «Нікополь-сьогодні». Я рада вітати вас. З нашого випуску ви дізнаєтесь, як в Нікополі демонтували пам'ятник Леніну, про відзначення в місті двадцять сьомої річниці виводу військ з Афганістану, вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та інші цікаві миттєвості цього тижня. Тож ми розпочинаємо. В Нікополі демонтували останній символ комуністичної епохи. Пам'ятник Леніну знімали цивілізованим методом. Ми особисто спостерігали за цим історичним моментом та запитували у городян їхню думку з приводу декомунізації. Детальніше про це у нашому репортажі. До цієї знакової події для нашого міста сімнадцятого лютого була прикута увага багатьох нікопольців. За процесом демонтажу вождя спостерігали як його прибічники, так і противники. Ми ж запитували у присутніх їхню думку з приводу демонтажу пам'ятника Леніну, який простояв у центрі Нікополя з листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Я отрицательно к этому отношусь. Ну, как бы, зачем его убирать? Стоял триста лет, никому не мешает.
Мне кажется, что это борьба с памятниками, это, мне кажется, в данный момент это не актуально.
Этот человек разрушил империю российскую, а мы ему поклоняемся. Я считаю, это позор. Давно пора уже снять.
В рамках виконання законів України про декомунізацію ленінопад у нашій країні розпочався вже давно, але головне завдання, яке стояло перед місцевою владою – не допустити вандалізму, а демонтувати монумент цивілізованим методом.
Позиция Андрея Петровича, которая была в городе, о том, что мы не будем делать ленинопад, мы не будем делать какой-то вандализм, поэтому мы смотрели за тем, чтобы памятник не был снесен. Это нужно сделать грамотно. Грамотно, цивильно, без никаких вопросов. То есть, н- ну, неправильно это делать с с помощью вандализма.
Відповідальною справою демонтажу Леніна протягом декількох годин займались працівники міськводоканалу. Спочатку вождя відкріпили від основи, а потім благополучно спустили на землю. Висота бронзової фігури, яку було знято, складає п'ять з половиною метрів, вага близько п'яти тонн. Жовто-блакитний монумент на нетривалий час став об'єктом для фотосесії. Після приземлення Леніна завантажили у машину. Пам'ятник транспортували на територію міськводоканалу, де він зберігатиметься до того моменту, доки не вирішиться його подальша доля. Вже розглядаються варіанти виготовлення у подальшому із бронзового сплаву інших архітектурних форм, більш актуальних для нашого міста. Варто зазначити, що в рамках декомунізації в Нікополі перейменовано назви сімдесят однієї вулиці та провулку, демонтовано дев'ять пам'ятних дощок, які розташовувались на будівлях.
Днями у приміщенні міської ради відбулось засідання координаційної комісії по відбору О С Б Б для їх участі у проєкті Європейського Союзу спільно з програмою розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Про рішення комісії з цього приводу у матеріалі наших журналістів.
Обов'язковою умовою реалізації мікропроєктів О С Б Б є їхня дольова участь у фінансуванні не менше п'яти відсотків та так званий нефінансовий внесок покращення в будинку, виконані силами самих співвласників. ПРООН фінансує п'ятдесят відсотків вартості мікропроекту, відповідно, інші сорок п'ять відсотків – участь міської ради. Про особливості співпраці з Є С ПРООН розповіла заступник міського голови, координатор проекту в Нікополі Світлана Загрудна.
Популяризация этого проекта у нас в городе Никополе, она принесет хорошие плоды, э, будет виден э, результат, э, желание работать голів О С Б Б за деньги, в том числе и территориальной громады, и за европейские деньги, и улучшать э, внешний вид и составляющую жилого фонда есть, понимание есть.
На розгляд комісії надали заявки двадцять вісім нікопольських О С Б Б. Усі отримані документи були належним чином зареєстровані та ретельно проаналізовані. З усіх наданих заявок не відповідають вимогам лише вісім проєктів. Світлана Загрудна зазначила, що всі О С Б Б, заявки яких заповнені належним чином, рівні.
Мы направили письмо с рекомендацией, что вот все двадцать достойны участвовать в этом проекте.
У день виводу радянських військ з Афганістану в Нікополі вшанували учасників бойових дій на території інших держав, покладали квіти та стали свідками благодійного концерту «Ветерани афганської війни воїнам АТО». Хронологія подій у наступному сюжеті.
Урочистим маршем ветерани Афганістану пройшли від площі Незалежності до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, де традиційно відбувся загальноміський мітинг. У цьому заході взяли участь міський голова Андрій Фісак, представники міської влади, громадських організацій, політичних партій, підприємств міста, воїни-інтернаціоналісти, вдови і матері загиблих, а також небайдужі нікопольці. Від імені народного депутата України Андрія Шипка ветеранів Афганістану привітала Тетяна Мороз. Вона наголосила на важливості подвигу воїнів-інтернаціоналістів та великому значенні цієї сторінки історії для нашого сьогодення. До всіх присутніх з промовою звернувся голова громадської організації «Союз інтернаціоналістів» Олександр Кушнірук, який був учасником тих страшних подій.
Мы на той войне научились ценить самое лучшее, человеческую, собственно, жизнь. Мы научились ценить высшее проявление красоты мужской дружбы, боевое братство. И сейчас, сложное вот время, которое на нашей земле имеет место быть, я прошу вас, чтобы вы были живы и здоровы. Я прошу, чтобы вы были здоровы не только физически, но и духовно, чтобы способны были и далее нести Вот такое желание быть в мире, в красоте и в добре.
Вшанувати пам'ять учасників бойових дій на території інших держав прийшли й ті, хто захищав кордони рідної країни у зоні АТО. Голова громадської організації «Об'єднання ветеранів АТО «Сектор Н» Олексій Савченко розповів, що саме воїни-інтернаціоналісти, котрі повернулися до Нікополя після виведення радянських військ з території Афганістану, стали для нинішніх українських воїнів взірцем мужності та вірності своєму громадянському обов'язку.
Я хочу поздравить вас с этой вашей датой, пожелать вам крепкого здоровья и сказать, что вы нам очень нужны, потому что вот именно ваши вот рассказы о боях, они как раз и заставили нас в свое время пойти защищать нашу Родину в первых рядах.
А ось ветеран АТО Сергій Копчик порівняв воїнів-афганців з сучасними бійцями АТО та підкреслив важливість цих подій для виховання майбутніх поколінь.
Я хочу ще сказати, сказати, поки країна не шанує своїх героїв, майбутнього цієї країни нема. Поки ми пам'ятаємо загиблих, у нас є майбутнє.
Пам'ять полеглих у цій війні вшанували хвилиною мовчання. Духовенство міста справило панахиду за загиблими. Закінчився урочистий мітинг покладанням квітів. Наступного дня у Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі пройшов благодійний концерт ветерана афганської війни воїнам АТО. Зі сцени лунали композиції про війну в Афганістані та сучасну у зоні АТО, військову дружбу і бойове братерство. Ветеранам-афганцям дякували за їх активну громадянську позицію, мужність та підтримку воїнів антитерористичної операції. Під час благодійного концерту було зібрано кошти, які будуть використані для допомоги нашим бійцям на сході України.
Кошти, які ми зібрали, це вісім тисяч двадцять гривень з цього концерту. Вони підуть на закупівлю необхідних речей для наших бійців, які служать в зоні АТО, не тільки для афганців, а для всіх.
За результатами моніторингу у Нікополі залишається підвищеним рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, але зросту рівня хвороби не спостерігається. Протягом тижня на ГРВІ захворіли тисяча сто сімдесят п'ять нікопольців, у тому числі п'ятсот сімдесят три дитини. Тож в місті залишаються актуальними протиепідемічні заходи. Лікарі радять мешканцям не забувати щоденно провітрювати свої помешкання, робити вологе прибирання, по можливості уникати місць масового скупчення людей, пити побільше теплого чаю з лимоном і, звичайно, не хворіти. На цьому тижні у нашому місті відбулось свято боксу. Зональний етап чемпіонату України серед юнаків проходив у спортивній залі стадіону «Металург» імені Олександра Куценка. Ми також спостерігали за цією подією.
Чемпіонат такого рівня вперше проходив на Нікопольській землі. Для участі у змаганнях зібралось більше ста сорока боксерів із дванадцяти областей України. Привітати спортсменів з відкриттям змагань прийшли їх організатори – Федерація боксу Нікополя, спонсори та почесні гості, серед яких були представники міської влади на чолі з Андрієм Фісаком, депутати та члени виконавчого комітету міськради. Спортсмени урочистим маршем увійшли до залу під оплески присутніх. Юних боксерів привітав міський голова.
Никополь записывает еще одну страничку в летопись, в спортивную летопись города. Я хочу всем пожелать здоровья, удачи, ну а ребятам, конечно же, победы. Пусть победит сильнейший.
Після вступних слів над залом здійнявся національний прапор України під звуки гімну, що ознаменувало початок змагань. Боксерські бої проводились у тринадцяти вагових категоріях. Кожен учасник виходив на ринг зосереджено і боксував з максимальною самовіддачею. Глядачі могли оцінити високий рівень підготовки спортсменів. Спостерігав за перебігом подій на ринзі і ветеран боксу Нікополя тренер В'ячеслав Дубінін, який висловлював молодому поколінню боксерів такі слова.
Боксерам быть настоящими бойцами, быть мужчинами не по паспорту, а по факту.
Свою бойову майстерність демонструвала і команда нікопольських спортсменів. Серед них був наш юний чемпіон Європи та України Кирило Колесник, який перед виходом на ринг ставив для себе найвищі цілі.
А дальше завтра, послезавтра я буду боксировать и завоевывать победу для своего города. Достичь хочется самых высоких вершин, самого, самых золотых медалей.
І перший крок до перемоги Кирило вже зробив. Він серед півфіналістів чемпіонату України з боксу. Головним організатором цих змагань стала Федерація боксу Нікополя, яка ставить перед собою такі завдання.
Развития. Особенно м, хотелось бы отметить детский спорт, потому что, ну, чемпионом не становится за год. Все вырастает с деток. И пусть он не будет чемпионом. Главное, мы воспитываем крепких, сильных мужчин, защитников Родины, просто хороших ребят.
Свято боксу тривало в Нікополі протягом п'яти днів. Його основна мета – визначення майбутнього складу молодіжної збірної України. Будемо сподіватися, що в її складі гучно прозвучать імена нікопольських боксерів. День всіх закоханих відзначали представники Нікопольської громадської організації інвалідів «Аква». Їх з концертною програмою та частуваннями вітав Палац урочистих подій на чолі з новим керівником. Докладніше про це дізнаєтесь із нашого сюжету. Святкове оздоблення, частування і дружнє коло. Ось так людей з обмеженими можливостями зустрічав зал Палацу урочистих подій. Спортивно-оздоровча організація «Аква» об'єднує майже триста представників, серед яких люди з обмеженими можливостями та волонтери, які їм допомагають. Незважаючи на свій статус, члени цієї організації досить активні та волелюбні. Вони своїм величезним бажанням прагнуть досягти максимального результату і неймовірно закохані у життя. Саме на таких словах акцентувала свою увагу заступник міського голови Ольга Коник, яка вітала присутніх від імені керівника міста Андрія Фісака. Передали і теплі слова вітання та солодкий подарунок від народного депутата Андрія Шипка. Крім цього, його помічник і екс-директор Палацу урочистих подій Раїса Кисельова представила нову господиню цього закладу, молоду та енергійну Інну Дніпрову, яка раніше працювала завідуючою виставкової зали Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру. Вона привітала гостей і побажала щирої любові.
Я вас всех поздравляю, дорогие друзья, с праздником, с праздником любви. И желаю, чтобы эта любовь в ваших сердцах всегда царила. Потому что благодаря любви мы можем э, сделать все. Любовь творит чудеса.
До своїх друзів звернувся і керівник АКВИ, член виконавчого комітету міськради та радник міського голови Антон Сіров. Він розповів романтичну історію свого кохання та представив дружину Олену, котра допомагає людям з обмеженими можливостями як волонтер. Зичив всім такого ж міцного кохання.
Мне хочется, чтобы и вы все тоже нашли себе вторую половинку, чтобы вы были всегда любимы, чтобы, чтобы вы дарили эту любовь своим окружающим людям, потому что это очень-очень важно.
Свої щирі музичні подарунки закоханим того дня дарували творчі таланти нашого міста. Під час святкової програми гості ознайомились із яскравою виставкою картин місцевого художника Едуарда Малетича. Також їм запропонували написати свої побажання любові у центрі Великого серця. двадцятого лютого в Україні вшановують Героїв Небесної Сотні. У Нікополі цьому дню передувала низка пам'ятних подій.
Днями у Нікопольській міській раді знайшли своїх героїв медалі за відвагу. Нагороди двом нікопольським воїнам привезли їхні побратими з батальйону «Донбас». Гостей зони АТО зустрічав міський голова Андрій Фісак. Він дякував бійцям за їх відданість та щоденний подвиг заради свободи та цілісності нашої держави. Свою заслужену нагороду отримав нікопольський герой Олександр Сіров. Воїн АТО, інструктор з бойового маскування Василь Любуня, на якого батальйон «Донбас» поклав відповідальність за ці нагороди, розповів, що місія для нього дуже складна і сумна, адже дружині загиблого героя Костянтина Ковальова довелося вручити медаль за відвагу, якою нагородили нікопольця посмертно.
Нехай е, сім'ї всіх загиблих, які загинули там на фронті з нами, нехай знають, що ці хлопці з нами, завжди з нами. І ми за них пам'ятаємо, ніколи не забудемо.
дев'ятнадцятого лютого у всіх навчальних закладах нашого міста згадували про події, які сталися на Майдані два роки тому. Саме з того часу пішов відлік боротьби нашого народу за незалежність і цілісність країни. На жаль, військові дії продовжуються і зараз на сході України. Нікополь вже втратив більше двадцяти своїх синів. У кожній школі міста з'явилися стенди зі світлинами нікопольських героїв. Школярам того дня показали фільм про Небесну Сотню та події Майдану, а класними керівниками навчальних закладів міста було проведено виховні години.
Надзвичайно важливі події в житті нашого народу, тому що ми повинні відстоювати свої права, свободу саме, щоб життя наше ставало кращим. І діти мають знати свою історію, те, що відбувається саме під час їх дитинства. Вони повинні поважати, любити свою вітчизну.
Також учні шкіл долучилися до мітингів пам'яті біля меморіальних дощок воїнам, які загинули під час антитерористичної операції на сході України. Самі школярі розповіли, що події Майдану повинні залишитися в пам'яті кожного українця.
Особисто для мене це має значення як національна свідомість саме українського народу.
Майдан показал нам всем украинцам, как надо сражаться и что мы сильный народ.
На мітинг до шкіл були запрошені й самі учасники Майдану.
Есть страна, есть любовь к стране. И я думаю, Мы должны сделать все, чтобы страна у нас была единая, свободная.
Колектив програми «Нікополь-сьогодні» висловлює співчуття всім, хто втратив своїх рідних та близьких в результаті подій на Майдані та в зоні АТО. Всі вони назавжди залишаться для нас справжніми героями.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.